Після п'яти років на східному побережжі настав час повернутись додому. Ей, what's up?
Гей, Карл, це Світ.
Як справи, Світ? Що тобі треба?
Це мама. Вона мертва, брате.
Пасажир, покажіть нам ваші руки. Стояти. Вставай на коліна. Тепер лягай на живіт. Ось так. Я візьму це, Хернандес.
Гей, це мої папірці, покидьку, це гроші.
Це гроші за наркотики.
Мої гроші, блін.
Гей, не турбуйся про це, я заповню це пізніше.
З поверненням, Карл. Радію, що повернувся. Ти ж не забув про нас, чи не так, хлопче?
Чорт, ні, офіцер Тенпенні. Тільки гадав, де ти так довго шляєшся.
Сідай в машину.
Розслабся, чувач. Чорт.
Обережно з головою.
Ай.
Мій косяк.
Вали звідси, ти тупий покидьок. Тупі мексиканці. Ой, вибач.
Моя валіза. Гей, чуваки, моя валіза.